Років. Тільки не суп. Десять років. Тільки б не покликали до дошки. Тринадцять років. Тільки б він подзвонив. П'ятнадцять років. Тільки б мама не дізналась. Сімнадцять років. Тільки б вступити. Вісімнадцять років. Тільки б не залетіти. Двадцять років. Тільки б він припинив дзвонити. Двадцять п'ять років. Тільки б подзвонили з тої роботи. Двадцять сім років. Тільки б цього разу було інакше. Двадцять дев'ять років. Тільки б нарешті залетіти. Тридцять п'ять років. Тільки б вона з'їла вже той клятий суп. Сорок років. Тільки не батьківські збори. Ні. Сорок п'ять років. Тільки б не залетіти. Сорок сім років. Дізнаюся, приб'ю. Сорок вісім років. Тільки б вона не залетіла. П'ятдесят років. Ой, ладно, що вже, аби людина порядна. П'ятдесят п'ять років. Не хочеш суп? Не треба. Баба зробить оладки.